Збройні сили України – це ж наші защитники.
Наші воїни, наше спасіння, наше життя, наше майбутнє.
Сильні, мужні, хоробрі.
Вони найкращі, таких нема більше в світі.
Чого хочу побажати? Тільки скорішої перемоги і менших втрат.
Щоб хлопці наші були живі.
Найшвидше повернутися всім додому, до своїх сімей.
Тільки спочатку треба перемогти оцю орду, скажену орду.
Боюся навіть сказати отих фашистів отих. Ще хуже, як фашисти.
Ну, щоб вони знали, що ми про них пам'ятаємо і молимося за них. Це так жахливо, так страшно, а з іншого боку, якесь відчуття, що якесь чудо відбувається.
Здобути перемогу, щоб їм було тепліше, щоб волонтери і весь український люд приймав участь у забезпеченні теплою одежею.
Я вам дуже дякую за те, що ви робите дуже такий важливий внесок у нашу країну, у цілісність нашої країни, тому що хто, як не ви, зможете захищати нашу неньку на фронті.
Щоб хлопці видержали це все. А ми разом з ними.
Дай Бог вам побороти ворога. Слава Україні, слава З С У! Україна переможе, все буде добре.